Протеїнове печиво. Шоколад, банан і ваніла. Одненьке печиво — це сімдесят грамів. Ми з вами отримуємо жирів дванадцять, вуглеводів двадцять чотири і білків двадцять. Це я рахую, скільки я можу його з'їсти. А що я рахую? Я зараз все зважу. Я все зважу. п'ятнадцять грамів шоколадного. Ммм. Ммм. Відчувається, звісно, що це протеїн, але не сухий, є шматочки шоколаду всередині. Давайте зробимо рейтинг. Поки що шоколадний нікуди не встає, бо я ще не скуштувала інші. М, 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 м. Delicious! Якщо брати шоколадне і бананове, то шоколадне друге місце, бананове третє місце. Oh my. Not bad. Що я вам скажу? Third place goes to Vanilla! And the winner of this battle is Chocolate! Перше, друге, третє. Але це, друзі, смаки. За смаки ніхто не сперечається. Можливо, вам би вони розклались якось інакше в рейтингу.